Вітаю підписників і гостей мого каналу. Вирішила сьогодні посіяти петунію. Сьогодні 1 березня 2023 року. Можливо, ви скажете, що це пізно, але я думаю, що це ще не пізно, тому що у нас весни холодні і висаджувати рано ми зараз не висаджуємо ні розсаду квітів, ні розсаду овочів. Взяла ось такі лоточки, це лоточки у мене для заморожування овочів. Насипала землі, купила петунію, суміш. Суміш кольорів написано, однорічна петунія, суміш кольорів. Ну, зараз посію, покажу, як я це роблю. Так, петунія моя стрибає. Не буду я нікуди його викладати, просто відкриваю кульочок, ось так, і сію. Ну, тут її доволі таки багато. Але все одно я буду сіяти густенько, тому що я буду її потім у окремі стаканчики пересаджувати. Тому що так же вона все одно не розростеться якоюсь літом, її треба прищіплювати, щоб кущилася. Хоча це звичайна петунія, вона не така там, щоб елітна. Але все одно я петунію дуже люблю і саджу її завжди. І навіть іще підкуплю. Ну, ось так посіяла. Тепер що я роблю? У нас 1 березня, сніг у нас море. Ну, море, розумієте? Коли він розтане, я не знаю. Я ось взяла снігу. Пішла на вулицю. Кому треба, то можу дати за даром. Беру цей сніг і зверху ось отак притрушую петунію снігом. Чому? Ну, ви ж знаєте, що петунії дуже мілкі зернятка, і їх не можна притрушувати землею, тому що вони можуть або не зійти, або будуть сходити дуже довго. А коли розтане сніг, а він розтане в теплій хаті, то він потягне за собою і зернятка петунії. Вони таким чином воду беруть у себе, і земелька буде мокренька. О, понакладаю ось так снігу, накрию петунію. Так, і другу так само беру сніг і сніжком.
Ось так сніжком притрусила добренько, слава Богу, снігу ще вистачає. Я так сіяла, сію і нормально вона сходить. Все закриваю і поставлю десь в теплому місці, ну, на кухні. Там завжди тепло. Все, буду чекати сходів. З'їдуть, тоді я вам покажу. На все добре, друзі, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому подобаються мої відео. Будемо разом сіяти петунію, будемо сіяти огірки, вирощувати картоплю, пекти, жарити, любуватися квітами, слухати музику і поезію. Мирного вам неба, мирного дня, радісних сонячних днів. Нехай усе буде добре в нас, у вас і в нашій Україні. До зустрічі!